Зібрав вітроколесо на 3,46, я думав, а зараз поміряємо по факту ж наскільки. Це якраз те, що планується на мій FT-2000 L2, але воно збільшене, я вже говорив, пояснював. Ну і приклав інструмент. І дивимося, що ж по факту. І по факту лопать то може і 1,68, якби завод не обманув, а от до центру виходить 170 з половиною сантиметрів, тобто повний діаметр цього вітроколеса виходить не 3,46, а 3,41. Але, знову ж таки, нагадаю, я його вліпив на менший хаб, на хаб від FT-2000, тому, можливо, на більшому хабі там буде ще зайвих там сантиметр, два, не можу сказати, якби, тому що ну, не зберу я його зараз на тому рідному хабі. Але і так мене результат влаштовує. Вважаємо, що 3,4 метри буде вітряк, ну навіть 3,41, щоб по точному. І, в принципі, це адекватно. Лопаті шикарнюще виглядають, якби форма, розмір, площа мене влаштовує повністю, аби ж воно їхало. Ну, це все побачимо на вітрі.